Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. Хочемо сьогодні продовжити огляд першої моєї інкубації бройлера РОСС 708 в інкубаторі теплуша 88 євро. І нагадаю, хто вперше дивиться наш канал, що там також лежать експериментальні, так би назвемо, яйця від наших курочок. Сьогодні в нас 13-й день інкубації закінчується. Попереднє відео у нас охопило по 8-й день, в тому числі і овоскопування. Було відкинуто 10 яєць бройлера, 2 було неоплод, 8 кров'яне кільце. Там шляхом роздумів і аналізів я дійшла висновку, що то було проблеми виключно транспортування, тому що в декотрих яйцях були відірвані жовтки, це означає, що це був або сильний удар, або струс, або ще щось. І також відійшло одне яйце як неоплод від півдня барбез'є, від курочок, що з півнем барбез'є. Від них же одне яйце відійшло як кров'яне кільце, і відійшло одне яйце неоплоду від курочок, що сидять з півником марана. Таким чином, на даний момент в тому інкубаторі маємо 40 яєць РОСС 708, уже 5 яєць від барбез'єшок, тому що одне яйце я ще й розбила, тобто від них вже 3 відійшло, бо всього було закладено 8 експериментальних для перевірки оплоду це робилось. І лежить 7 яєць від курочок, котрі з півником марана. Значить, на 9-ту добу, 9, 10, 11, 12 і 13, і 13 доба, ні, 12, я тримала температуру 37,7, вологість була 45%, плюс-мінус там 2 одиниці, туди-сюди коливалось. Хочу сказати, що в цьому інкубаторі достатньо просто підтримувати вологість. Перший раз воду я долила аж на 9-й день інкубації. Перші 8 днів воно інкубувалося самостійно, без жодного доливання води, і тримався рівень вологи такий, як мені був потрібен, тому що яйце віддавало свою вологу, і все-таки в повітрі є коливання вологи. Я долила от сюди в трубочки тепленької водички, в будь-який інкубатор теплуша треба доливати тільки теплу воду. Я долила 5 мл і таким чином вирівняла ті 45%, що мені треба було вже на той день, тому що вологість упала до 40%.
Вентиляційну пробочку я відкрила з шостого дня. Ну, зараз вона вже практично, от я відкрила її всю, тому що у мене трошки підвищилася волога. А так, то з шостого дня, отак от воно було на четвертиночку відкрите. З дев'ятого дня я отак от на половиночку її відкривала, от приглушала тою пробочкою. Зараз, в принципі, от коли волога впаде до того рівня, що мені потрібно, я її теж трішки прикрию. Але взагалі-то зайва волога, вона регулюється оцим от яйцем. На дев'ятий день у нас відбулося <laughs> ряд ЧП. Незважаючи на те, що обидва ці інкубатора, і теплуша 88 євро, і ось у нас теплуша 72 Pro на 72 яйця, вони з можливістю роботи від акумулятора. І акумулятор у нас отут стоїть і заряджений, і зарядний пристрій для акумулятора стоїть. Ми не додумались, що світло можуть виключати і вночі. Коли я вранці встала і помітила, що на мікрохвильовій пічці збився таймер просто на 3 години, невірно показує час, я, так би мовити, заподозрила неладне. Зателефонувала в обленерго і повідомили мені, що у нас вночі відбувалося двічі відключення світла. Один раз світла не було 2 години, а другий раз не було 40 хвилин. Таким чином, цей інкубатор не працював один раз 2 години, а другий раз 40 хвилин, відповідно, охолоджувався, і яйця там охолоджувались, а ми солодко спали. Ну, перша думка, звісно, напевно, усьо пропало, шеф, як в тому фільмі. Ну, зібралася, думаю, буду овоскопувати, перевірю, що там живе, що там не живе. Звісно, все включила, взялася овоскопувати. Руки трусяться, <laughs> хвилююсь. Ну, в общем, і одне яйце від курочок барбез'є полетіло на підлогу. Слід за ним отак поставила, підперла кришку, сприснула кришка, гепнула ще друге яйце. Слава Богу, не розбила, там тільки тріщина, то яйце бройлера. Ту тріщину я замазала медичним клеєм БФ. Читала, і люди радили клеєм ПВА це робити, що ПВА краще, але ПВА під рукою не було. Я розхвилювалась, думаю, клею клеєм БФ. Така ситуація була у мене в минулому році, коли інкубувалися яйця курочок Біліфельдер, у мене їх було зовсім небагато, і то було для кума, і кум дуже то хотів. І так само у мене тою ж кришкою, тому що я її знову-таки неправильно поставила, знову-таки я стукнула яйце, і яйце було з тріщиною. Я його заклеїла клеєм в минулому році, і благополучно воно доінкубувалося, і з нього вийшло хороше, гарне курчатко.
Тому, дасть Бог, і цей рік все обійдеться. Я, в принципі, кожен день, от з 11-го дня я почала провітрювати, то от в 11-й день, от як провітрюю, я кожен день дивлюся на то яйце, чи воно розвивається, чи ні. Ну, поки що, якби, слава Богу. З 11-го дня, повторюся, почала провітрювати. Значить, перше провітрювання зранку і увечері. Перше провітрювання я зробила на 5 хвилин, увечері вже на 6 хвилин, і отак по хвилині, по хвилині, тобто на сьогоднішній день, уже от на вечір, зараз я буду провітрювати на 13-ту добу, це вже буде, ми дійшли до 10 хвилин. В майбутньому вже там до 18-ї доби, допоки робиться, там уже треба орієнтуватися по часу, але, звісно, там буде більше. Може бути і 15 хвилин провітрювання, охолодження, і 20 хвилин. Все залежить від чого? Все залежить, по-перше, від кількості яйця, котре лежить в інкубаторі. Чим більше яєць, тим більше тепла вони виділяють, тим більше, відповідно, вони можуть і нагріватися. У мене не повна загрузка. Також залежить від того, в якому приміщенні стоїть, від температури в приміщенні. Якщо в приміщенні прохолодно, відповідно, яйце буде охолоджуватися швидше. Якщо в приміщенні гаряче, значить прийдеться охолоджувати довше. Датчик на яйце я не ставила, не виходить у мене з тим датчиком. В тому році він брехав на 0,2, в цьому році я його стала перевіряти, він уже бреше на 0,7. В общем, я вирішила, буду я без датчика. Орієнтуюсь, коли закривати інкубатор, орієнтуюсь дуже просто. Треба старим, як то кажеться, бабусиним і дідовським методом. Береться яйце і прикладається отак до повіки. Не повинно бути, повіка не повинна відчувати сильного тепла. Яйце не повинно бути холодне, але воно повинно бути таке от приємне, ну, тепленьке, але не сильно. І тоді вже можна, коли таке яйце, тоді вже можна закривати і продовжувати інкубацію. Коли на провітрювання, звісно, що я і на охолодження, я перевожу каретки в горизонтальне положення. Відключається інкубатор, спочатку відключаємо, потім відкриваємо. Назад так само, спочатку закриваємо, потім підключаємо. Після кожного виключення інкубатора і включення його, я в ручному режимі обов'язково дотягую каретки, щоб вони стояли під нахилом. Щоб вони якби стартували уже потім свої перевороти з правильного положення. Також раз у 2 дня при провітрюванні я міняю яйця місцями. Дальні всередину, зсередини на краї. Ось такі справи по цій інкубації. Кому відео було корисне, подякуйте мені підпискою, лайком, коментарем. І на все вам добре. Чекайте наступні наші відео.